І наостанок покажу вам композицію, яка мені найбільше подобається. Це світла сурфінія та ось така гарнюня темна. Всім привіт! Ось і майже закінчився сезон продажу розсади. У мене де-не-де пооставалася ще пізня капуста і синя. Ну, її будуть брати ще аж до червня місяця. У нас зараз жара, і люди чекають, поки спаде жара, щоб можна було спокійно висаджувати пізню капусту. Також є ще трохи ранньої капусти. Її також беруть, оскільки ту, що я продавала першу капусту, вона вже в людей виросла і вони її починають їсти. У мене також вже виросла рання капуста. Я її вже ріжу на базар вожу. Ту, що саджала собі, вона вже гарна. Тож і люди також, ось дивіться, яка гарна велика капустина. Тож і люди рахують так, що вони ранню капусту зараз з'їдять, а щоб була пізніше, то ще докуповують ранньої капусти, але на пізніші сроки. Вона ось така гарна з листям, вже велика, тому її садити треба або прикривати на огороді чимось, або чекати, поки спаде жара. Ось тут моя дочечка трішки висадила своїх квіток, які в неї залишилися. Петунії, чорнобривці та інші. А ось так виглядають помідори, які залишилися мені. Тут кожного сорту я залишала по десять штук, але все одно люди приходять, докуповують. Ось тут два всього. Докуповують, де в кого залишається трошки місця, щоб досадити. Тому мені треба обов'язково собі залишити, а не продавати усе. Але ж люди просять. Ось це остається трішки пізньої капусти гібридної і не гібридної. Трішки залишилося помідорів саньки. Вони такі гарні, ростуть на дворі. <clears throat> А далі вже немає. Трішки сливочок. Ну, ці сливки я собі хочу посадити і залишити, тому що в нас сливки люблять купувати і вже готовою продукцією. Це в мене сливка Велоз залишилась гібридна. Ось так трошечки залишилося волгоградського пізнього помідора. Тут кущиків десять буде. Кущиків п'ять залишилося Спартак. Такий в мене є помідор. Він великий, круглий і дуже смачний. Річка Скарлет. Зазвичай пишуть, що вона однорічна, але я їй продавала ці кущі рока три назад. Вона в неї все ще росте, насівається. І оце вона мені откопала ту, що насіялась, і принесла мені. Тож я її буду розмножувати. І на наступний рік у мене буде своя гвоздичка. Тут ось високорослі томатики посаджені.
Вони вже зав'язують ось такі гарні сливочки. Це буде жовта бенігара. Я люблю жовті помідори, але чоловік в мене жовті не любить. Ось такі гарні китиці вони вже зав'язали. Я бачу по помідорах, що їм треба підживлення. І тому в наступних відео я буду розповідати, чим я і коли буду підживлювати свої томати. Поки що вони укорінюються, бо я їх пізніше висаджувала, тут ділянка була зайнята. Я на них, звичайно ж, буду обривати оці пасинки, щоб вони не заважали. І буду робити стовпчики і їх підв'язувати. Також в мене ось такі кашпо залишилися собі. Звичайно, вони сховані в дальній теплиці, щоб їх ніхто не бачив, тому що люди, якщо побачать, то, звичайно, хочуть їх придбати. Ось така гарна чорна. Але мені більше подобаються такі веселі кольори. І рожеві. Я саджала і великі кущики, і маленькі. Ось тут у бур'янах схована ось така композиція в мене буде. Жовта і бордова. Дуже. А ось такі гарні кущі в мене помідорів, які посаджені були в теплиці. Вони вже активно цвітуть, в'яжуть помідорчики. Я їх поливаю періодично, але не дуже часто. Тож, розсадний сезон підходить до кінця, а в нас починається робота в теплицях, підв'язування помідорів, огірків. Потім почнемо закатки робити різні. Ну, поки що ми огірочки їмо. Я робила тільки малосольні, ось такі гарні, великі вже ростуть. Їх треба часто зривати, але ми їх вже починаємо не вспівати їсти. Тож будемо давати всім своїм сусідам і родичам. І колись я знімала, що в мене зійшли кукурузки. Я її також висадила в теплицю. І ось така гарна кукуруза вже виросла, вже починає квітнути. Звичайно, кущі різні, бо одна сходила раніше, ящики я поливала, в тепло ставила, одна пізніше. Але тут до десяти кущиків, тож моїм діткам буде радість.